цієї сторони Наталія. Вітам сердечні всіх на моєму каналі на клейному тіночку. кохання ті сей мами діш чи э, зрабки космічний сєден за 30 діш чи До тего мами дуже щастя і подкова щастя. Забачимо, яке банде діш щастя. Дуже щастя чи подкова щастя си усміхне разом з космічним сєден. Космічний сєден мами з номерками 4, 16 і 20. А подкова щастя, мами, з номерком 28, а дуже щастя з номерком 50. Кохані, вклад то 100 злотих. 100 злотих, зл., кохані. Добре. Чи мами кчуки моцно? Я чиню дуже дужу щастя з номерком 50. Шукаємо кліпси і виграваю цих лічб. Со ці здравки посміхнуть нам діше чи ні.

Дуже щастя не маємо, може подкова щастя, це з номерком 28, шукаємо подкови і вигриваємо лічб. 28, 31 і 54, 59. 52, 16, 23, 46, 12, 42, 29 обочек. 17, 26 і 27. І подкова з 6 теж немає. Добре. Летіме, кохані, з космічним 7. З номерком 4. Шукаємо бонуси квоту. Тут шукаємо сюденку. Кшенжець планету. Кшенжець множе рази 2 планета Рази 5. Мамо парасульку, квєсту, цигарик. Мелони, віногрону. Портфель, телескоп, тенча, комета, хмурка. Тут є сперла, клеяда, ключ, ананас, півка, корона, сонечко, нарте, цитринка. Opcje. wino wiśni, palma, astronaut, jabłuszko, kwiatuszek, antena, diament, kutka, rakieta i tornado. W bonusie mamy, kier, nie mamy nic. Teraz spróbujmy z numerką 16. Może ona trochę nas wydatkuje. Do z koleżanków mamy palmę, winogronkę. Мелоне, перло, ключ, Маме, кохання, сюдемочку є, супер, 에, парасолька, астронавт, авокадо. Маме другу сюди. Пінка, Яблушко. ракета, комета, э, цитринка э, портфель. Мама звездочку. Телескоп. Мама антена опции. Вишня. Квятушек. Сонечко. Корона. Е, ду -ду -ду -ду. Утка. Нарте. Тенча. Ананас. Цигарик. Хмурка. І торнадо. То мама піка. Але dwie siodemki, zobaczcie, jakie pięknie, dwie siodemki, tutaj na pewno po trzydzieści złotych, kochanie, sto, 200 sto, na pewno, kochanie, i tu stół. kurde, zobaczcie, piękna zrapoczka, dawno już tak nie było, ostatnio ja miała 5 siodemek, 150 złotych, ale І я купую цих космічних сідем, то другий раз лише 200 злотих. Є одні зрапки, що мала дві сюдемки. Йому ж мала так. На початку і в кінці зрапки. Зобacті, п'яні. Супер. Ми ж на плюсі, але маємо ще одну зрапку з номерком давати і ще. Зобрачимо, що тут маємо. Мам Зараз. Добре, мама вішеньки, астронома, комета, цитрина, портфель, яблушко, парасолька, кутка, нарти, хмура, сонечко, торнадо, дзигарик, ананас, мама мелони, ракета. Додаста нам з рака ще coś, чи ні? авокадо, квест, перла, п'юка, Плеяда, діамант. Нехтаться зрапкодасть наниця, подцє, пальма, телескоп, тенча, корона і квітушек. Бонуси. Маме кість і ще кохані штуки під сумуванням. Дві зрапочки космічні сядем. І дуже щастя, вдруг щастя не списаються. Ну, але є одна нас зрапка, отінок і дає плюси. Бо на вкладу 100 злотих взисканих 200-100 злотих на плюсик. Дякую вам дуже, кохані, за те, що ви є. Я дякую за ваші коментарі, за лапочки гури, субскрипції. А зичі вам і вашій родинці дуже здоров'я, радості, усміху, щастя, кохані, веселого і милого дня. Ораз, всього доброго. Чимайте теплютку, кохані. Стискам вас моцно, бузячки. Па!